Євангелія Матфія, 12 розділ з 34 тексту. Ви, роде зміїний, як можете говорити добрі речі, самі лишаючись злими? Бо з уст людських злітає те, чим переповнене серце. Добра людина винесе добро із скарбниць свого серця, а людина зла винесе зло з глибин свого серця. Але кажу я вам, що в судний день люди муситимуть відповісти за кожне необачно сказане слово. За словами своїми будете виправдані, і за словами своїми будете засуджені. Це слова Ісуса Христа. Ісус Христос наголошує нам, що кожне наше слово на рахунку в Бога, що через свої слова ми оправдаємось і через свої слова можемо бути засуджені. Наші слова мають цінність, наші слова мають вагу. Також ми читаємо Приповістки Соломона, 18 розділ, 21 вірш. Ось ще роз'яснення. Смерть і життя в руці язика, і хто любить говорити, їстиме плоди його. Біблія нам відкриває, що мова наша може нести смерть, і мова наша може нести життя. Чим наповнене слово, життям чи смертю, те слово це і несе. Я приведу біблійні приклади, які роз'яснять цей закон життя, закон Божий для всіх нас. Наприклад, один із царських синів, син Давида, полюбив двоюрідну сестру. І в нього до неї була не просто любов правильна, природня, чиста, нормальна, а в нього була звичайна хлопчача, юнача страсть, хіть. І настільки страсть розбушувалась в його серці, в його душі, що він навіть аж похудав. Так хотів мати інтимні відносини з нею, так хотів домогтися її тіла. І його родич на ім'я Йонадав замітив, що царський син щось трошки схуд, і каже, що трапилось. І той йому відкрився, що в серці має дуже велике бажання, страсть, щоби Ну, зґвалтувати ту дівчину, вродливу, красиву сестру Авесалома. І цей Йонадав не пильнує, цей Йонадав, напевно, не був наповнений добром до цього царського сина, і він йому дає пораду, яка несе смерть. Він йому говорить слова, які приведуть до смерті. Він не говорить слова, які приведуть до життя. І він його навчив, як все так побудувати, щоб він легко міг заволодіти тілом Тамари і, звісно, зґвалтувати її. Цей за його порадою все так зробив, і так все сталося. Він її обезчестив, і було велике горе. Зразу до цієї ситуації хочу сказати коментар. Бережи, Боже, наших дітей, наших друзів, молодих людей від таких Йонадавів, від людей, у яких язик несе смерть. Ніби добре він сказав, ніби він йому дав добру пораду, яка його допомогла йому дойти до цілі. Але він ясно розумів, що цей чоловік зробить велике зло, принесе багато зла. І він йому дав пораду, яка наповнена ядом, яка наповнена смертю. І пізніше дійсно цей чоловік, цей хлопчина був вбитий. Бережи, Боже, наших дітей від таких порад, від таких смертельних язиків, які несуть смерть. Прикро, але так буває. Написано: є такі, що словами, мов мечем прошивають, а язик мудрих гоїть. Приповістки Соломона 12:18. В цього молодого юнака була рана в душі. Страсть – це рана в душі. Похоть – це рана в душі. І цей чоловік не загоїв, а ще цю рану зробив більшою. І він, звісно, загинув. Друга історія, яку хочу привести, це Йоас і Йодай. Друга Царів 12:2. «І чинив Йоас, що було Господеві до вподоби, по всі дні свої, покіль навчав його священник у гнів Господній на Юду та Єрусалим за цю їх провину».
Ось ми бачимо картина з Йоасом. Коли біля нього були люди, які говорили йому життя, він мав життя, і життя буяло. Коли священик Йодай помер, прийшли князі. Прийшли князі, прийшли люди нечестиві. І як ми читали слова Ісуса Христа, що добра людина винесе добро зі скарбниць свого серця, а людина зла винесе зло з глибин свого серця. І дай Боже, щоб біля нас завжди були люди, які добре нам несуть. Перевіримо свій круг, хто наш радник, хто наш друг, і чи добро він несе, чи життя несе в наше життя, кого ми слухаємо, хто є наш авторитет, хто є наш наставник, хто є наш духовний батько, хто є наш духовний покровитель, що з уст його злітає, добре чи зле. Прийшли ці князі, і Йоас піддався їхнім цінностям, їхнім порадам і оставив Господа Бога. І цим самим визвали гнів, тому що робили противне Богові. Смерть і життя у владі язика. Що несе наш язик? Життя чи смерть? Я думаю, Йодав за свої такі вчинки, він в житті пожне, чи в дітях своїх пожне, його дітей хтось так отравить. Ось. Він був ходив потім для Давида царя і говорив, а Давид не знав, що Йонадав ось таку пораду дав Амнону, і Амнон в результаті загинув. Будьмо як Йодай, несімо слова життя. Хай від наших порад тільки зцілюються душі, тільки зцілюються відносини. Хай від наших порад життя буяє, життя йде вперед. Це Богу угодно. Тому що від слів своїх людина буде оправдана, від слів своїх людина буде засуджена. Коли ми будемо пильнувати, щоб на наших устах завжди були слова життя, ми будемо оправдані, Бог буде прославлений, люди будуть благословені. А коли ми будемо нести смерть, навіть обгорнувши цю смерть в гарні слова, але й там є смерть, то ми будемо засуджені ще тут на землі і в судний день. Йонадав ніби добре говорив для Амнона, так, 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 зроби, але всередині його слів була смерть, і цей чоловік в молодих роках закінчив своє життя. Він був вбитий слугами Авесалома на одній із вечірок.
Також хочу пригадати ще третій випадок біблійний – Валаам. Біблія говорить, що він дав пораду Валааку, щоб Валаак запрошував молодь Ізраїля до своїх ідольських жертв, щоб вони їли ідольську їжу і разом з тим впали в блуд, в гріх, мали розбещений образ життя. І це визвало гнів Божий, і загинуло одного разу 24 тисячі в один день. Валаам дав пораду Валааку у війні проти Ізраїля. Вони не могли навпряму піти, то він дав пораду, і ось таким лукавим, хитрим шляхом вони принесли велике горе і великі страждання народу Ізраїля. Валаам це зробив з мотиву того, щоби отримати кошти. Він хотів плату від Валаака. І він за цю плату мусив якось помогти Валааку перемогти Ізраїля. І він це зробив, він сказав ці слова. І він, можливо, і получив ці кошти. Біблія каже, що получив. Але чи принесли йому ці кошти щастя? Чи принесли йому ці кошти довголіття? Чи принесли йому ці кошти благовоління Боже до нього? Якраз все навпаки. Він цим самим визвав гнів Божий на себе. Його життя не було довгим, він був вбитий у війні. І яке це щастя, коли на тебе гнів горить Божий, і життя твоє згасає раніше часу, по твоїй же вині. Він взяв кошти, але ці кошти принесли йому прокляття, а не чудове майбутнє. Дуже важливо, дуже важливо і цінно берегти себе, берегти, щоби нам говорити тільки добрі слова, тільки добрі слова, щоби нам говорити слова благословіння. Написано так за язика. Але жодна людина не може приборкати язик. Він є злом нестримним, повним смертельної отрути. Якова 3:8. Ось така сила є у нашому язиці. Але ми повинні контролювати свої уста. А саме як? З чого почати? Написано Приповістки Соломона 22:11. Хто любить чистоту серця, той має приємні вуста, і другом йому буде цар.
Хай Бог благословить, щоб в нас вийшло так, щоб в нас завжди наш язик ніс життя. Потрібно почати із серця, чистота намірів сердечних, чистота серця. І на устах буде життя, і на устах буде благословіння для інших людей, і для нас також. Тому благослови Господь кожного із нас нести тільки життя, тільки життя, тільки життя. Хай Бог поможе, хай Бог береже, щоб від нас хтось плакав і страждав. Дай Боже нам такої мудрості, такий благословений розум, щоб нам не бути ніколи засудженим, а нам бути виправданим від наших слів. Божого вам благословення! Зціляйте людей, помножуйте життя. Амінь.